І всім привіт! І ви на каналі Коти Вояки. І сьогодні у нас буде озвучка коміксів Котів Вояків. Перший комікс. Вогнезір. Однозоре! Однозір. Що, тобі щось потрібно? Вогнезір. Ні, я просто тебе оцінював. До речі, всі ці комікси я брала з інстаграму та з Пінтересту. Дуже дякую цим авторам, що ви взагалі таке викладуєте. Другий комікс. Тут говорить Вогнезір та Сіросмуг. Хей, як ти думаєш, якщо я запихну свою лапу в цю пастку, я зможу не йти в патруль? Коли я шукала, я дуже засміялася, якщо чесно. Третій комікс. Тут говорить Ожина Кіготь і Вогнезір. Вогнесерда, чому Піскошторма зве тебе своєю крихіткою? Давай но пограємо в мовчанку деякий час. Я теж на це й засміялася. І так, третій комікс. Е, ой, <laughs> я забула обрізати. Ха, синьозірко, ці вибори мої. Помрій, Вогнезоре. В мене стільки проблем. Так. То як воно бути мертвим? Не так і погано. Четвертий комікс. Ох, синьозірко, коли я робив щось неодумне і безповідальне, я маю цілий список в алфавітному порядку. Це так смішно мені було, якщо чесно. Гей, Вогнезоре, хочеш провідати ожинка? Няу! Святий Зореклан, він нявкнув, наче хотів мене вбити. Я теж засміялася. Я вже збилася з щота, який там у нас комікс, ну якийсь. Це Жовтоїкло та Вогнезір. Жовтоїкло, ти тільки глянь, який він милий. Але кігті вже розміром з твої. Я засміялася, бо малюнок такий Жовтоїкло, <laughs> і плюс сам комікс дуже-дуже смішний. Мені так він сподобався. Так, наступний комікс. Тут Ожина Кіготь і Сніжко, але він вже Хмарохвіст. Сніжку, вояки не кажуть лайно. Лайно. <laughs> Я теж дуже засміялася. Ну, я не кожному кажу, що я засміялася, але це так і є. Ну, мені дуже подобається ця іменно ще картинка, ну, взагалі. І так, другий наступний комікс. Е, тут, типу, Сіросмуг поколовся в ожину, і Круколап та Вогнезір сміються. Не бачу нічого смішного, сказав Сіросмуг. Наступний. Ну, Вовірколапко, ми вже робили по-твоєму. Ні, не робили ж. Я спробував це в своїй голові. Не спрацювало. Це ж не Віркострибка говорить, це взагалі смішно було для мене. Підписуйтеся і ставте лайки на це відео. Я дуже старалася, щоб його змонтувати. Наступне. Але він трішки сумний, тут коли плямолистка померла. Буває моя солодка плямолистка. Тут смисл, що, ну, медикішок не можна любити. Що ти сказав, Вогнелап? Нічого.
Е, Просто ж він її любив, типа. Далі, ну, це російський, але я буду переводити. Довгохвіст та Рижик, ну, це Рудько, коли Вогнезір ще тільки прийшов. І синя, зі... синя зірка. Це вони коли дралися, і синя зірка просто сиділа і дивилась. Далі. Слова, які закінчуються на ць, такі милі, наприклад, радість, милість, чудовість, смерть. <laughs> Дякую, що послухали ці комікси. Всім па-па, люблю вас.